Надвірнянець Владислав Борняк у музичній школі навчається 4 роки. За цей короткий час встиг освоїти ази непростого музичного інструменту – гітари. Хлопець розповідає, гітара і музика стали його друзями.
Ну, була гітара, ми пішли. Перше ходив на гурток гітари. Там мені сказали, що мені було краще йти в музичну школу. Ну, я пішов в музичну школу, появилася нова гітара, ну і так продовжив навчання. Зрозумів, що гітара це важкий інструмент, на ньому треба вміти грати, багато чого від того залежить.
Владислав виступає уперше з сольною програмою. У його виконанні прозвучало 10 творів класичних і сучасних мелодій. Вчитель Владислава Степан Дем'янчук каже, хлопець талановитий, на репетиціях відпрацьовує кожну деталь.
Він дуже працьовитий, трудолюбивий, такий, кожну деталь відпрацьовує, старається, аби все звучало. Ну, я би ще хотів відмітити роль батьків. Тут мама дуже хороша, і тато. Бабуся переживала, бабуся була як наш талісман.
Концерт проведено у рамках спільної творчої співпраці Надвірнянської центральної міської бібліотеки та музичної школи. За словами рідних, окрім музики, Владислав дуже любить читати книжки. Мама тішиться, що її син розвивається та отримує позитивні емоції.
Він практично кожен день грає, деколи більше, деколи менше. Але ну, що змінилося? Ну, для дитини це розвиток в першу чергу, це позитивні емоції. Подекуди це навіть якби скидання такого стресу, та? Бо різні бувають ситуації, ти береш інструмент і... <laughs> Так, і що змінилося? Ну, ми мали можливість от побувати на багатьох виступах в музичній школі чи, наприклад, в бібліотеках. Також ну, брали участь в його, наприклад, олімпіадах. Якби в підготовці. На самих олімпіадах не були, але в підготовці переживали. Ну, це такий, знаєте, цікавий досвід, життєвий.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».